Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу з вами поговорити на доволі цікаву, як на мене, тему, на тему, на яку мене надихнула насправді робота над стилем однієї з моїх клієнток. І ця тема – це самоіронія в персональному стилі. І взагалі в своєму зовнішньому вигляді, і іронічне ставлення до того, як ми себе проявляємо. Мені здається, що людина, яка здатна по-доброму трошечки посміятися над собою в своєму якомусь образі, в проявленні свого образу, яка здатна іронічно ставитися в загальному до моди, це людина, якій доступне сміливе самовираження, тому що ми не завжди буваємо серйозними. Серйозність – це не наш такий перманентний здоровий стан. Часом нам всім хочеться бути трішки несерйозними, впадати в якісь, можливо, дещо дитячі стани, інфантильні стани, тому що в цих станах дуже багато творчості, там дуже багато творчої енергії, там є можливість винаходу, якогось креативу, вийти за рамки якихось сталих норм власного життя, бачення себе і не тільки зовнішньо. Та? Я зараз говорю не лише про те, як ми самопроявляємося через одяг, а й взагалі в житті. Та коли ми трошечки можемо розхитати ці обмеження, самообмеження, які ми колись собі створили, або хтось для нас створив. Мені здається, що коли ми можемо вільно проявлятися в загальному в житті, ми так само можемо і вільно проявлятися і в одязі. І часом це щось доволі смішне може бути. Якась смішна шапка, чи шалик, чи рукавички, чи якась футболка з прикольним надписом, якісь смішні кеди і так далі. Це, звісно, не про те, що ми маємо вибудовувати якийсь забавний образ людини, яка завжди над собою іронізує. Звісно, ні, ми різні, і плюс я вважаю, що все ж таки є певні обмеження, які я вам пропоную такі собі дати, ви можете їх не приймати. І це взагалі суб'єктивне досить відео, воно ні до чого вас насправді не закликає. Це просто моя така думка, яка виникла під час роботи, і я вирішила нею з вами поділитися. Можливо, наштовхнути вас на якусь власну рефлексію стосовно власного образу. І тут я все ж таки вам пропоную певну рамку, що, звісно, у всіх нас є певний соціальний статус, ми всі знаходимося в якійсь певній ролі, тій чи іншій, і не кожній ролі пасуватиме, до прикладу, сережки з сердечками, стразиками і бантиками, чи якась смішна футболка, чи якісь яскраві кольори. Звісно, ні. Це може не пасувати вашій професії, соціальній, вашій іншій будь-якій ролі.
Але бувають моменти, коли ми можемо самоіронізувати, бувають моменти, коли нам хочеться трошечки зняти з себе ось цю поважну посаду, яку ми займаємо, та, чи будь-що інше. І в цьому якраз нам дуже може допомогти одяг, коли ми трішки додамо якогось інфантилізму в наш образ, трішечки якогось фану, трішечки якоїсь розслабленості, саме завдяки одягу чи якимось аксесуарам ми вже збиваємо з себе цю якусь зайву спесь, зайвий тягар нашого сталого, можливо, звичного образу, в якому ми звикли себе бачити, чи наше оточення звикло нас бачити. Тому, якщо ви не можете собі дозволити весь час трохи додавати якихось таких фанових елементів в свій стиль, спробуйте це зробити під час відпустки, або на вихідних, або в компанії виключно якихось близьких людей, і вони знають, що насправді ви дуже серйозна та відповідальна людина, а не вот это вот все. І тут буде порада. Дуже круто ось такі дитячі інфантильні штучки в стилі поєднуються якраз з чимось протилежним. Та? Особливо, якщо ви вже пані, <laughs> та і вам там не 10 років, і ви не можете одягнути і рожеву суконьку якусь з бантиками, і туфельки, і шкарпеточки кружевні і так далі, та, бо це буде виглядати на жінці там 60 років, до прикладу, просто ну, якось неорганічно, та, я би так сказала. Тому, якщо вам хочеться додати чогось такого забавненького, поєднуйте це з чимось протилежним, тобто з традиційно класичним, таким строгим, та, або ж навпаки чимось дуже брутальним, або, може, навіть сексуальним, або, може, навіть трошечки агресивним. Та поєднуйте, міксуйте. Це якраз і задає дуже такий цікавий тон, коли ви вмієте гратися з різними стилями, поєднувати їх. В цьому і є задача моди. Ну, часто, не завжди, та? Але, як на мене, мода – це про якесь задоволення, мода – це про розваги, мода – це не про те, що потрібно відповідати якимось уявленням про себе, про когось, про якийсь образ, вписуватись в якісь рамки, якісь очікування. Можливо, стиль, так, ви можете вибудовувати свій стиль відносно якогось образу, ви керуєтеся певними задачами, що ви хочете показати, да, через свій стиль. У вас є конкретний план, у вас є конкретне бачення, чому ви транслюєте саме такий стиль. Але в загальному мода – це просто от такий, знаєте, Набір кольорових олівців, і ви можете обирати будь-який, і декілька, і міксувати їх між собою. І ніхто вам не має права чи, в принципі, зобов'язання ні на кому не лежить, щоб казати, який саме сьогодні олівець ви маєте обрати, щоб розмалювати якось своє життя, себе, свій стиль, да, додати якихось барв у власне життя. Тому сприймати моду, на мою думку, варто трошечки легше, без ось цього, що ж там по трендам. Так, це можна цікавитися, тому що це пропозиція для вас. Дивіться, ось що, ось ще може бути ось таке, може бути ось таке. Подобається? Супер! Беріть. Не подобається — проходити повз зі спокійною совістю. Тому пробуйте брати ось ці різні олівці з різних упаковок, розфарбовуйте власний стиль так, як вам подобається, експериментуйте з власним образом із задоволенням, міксуйте різні стилі, пробуйте і головне, знову ж таки, отримуйте задоволення в процесі. Немає правильно, неправильно. Є помилки стилістичні, та коли ми там якось, можливо, неправильно поєднали принти, чи кольори не зовсім збалансовані між собою, пропорції десь, може, не витримані. Але навіть дизайнери, навіть стилісти йдуть часто свідомо на ось ці помилки для того, щоб створити якийсь новий мікс пропорцій тих самих, нове враження. Да? Тому що коли ти довгий час працюєш в моді, тобі самому вже все понятно. <laughs> Ну, все вже, ти там вже повністю преісполнився, і ти вже чекаєш, коли я побачу щось, що мене здивує, щось, що мене надихне. І коли ти дійсно в цій сфері дуже довго, коли ти бачиш, до прикладу, на показі якесь нове прочитання якоїсь форми чи якогось традиційного елементу в якійсь взагалі нестандартній трактовці, ти такий: о, да, о, да. Хоча людині зі сторони, да, людині умовно з вулиці, яка не в цій сфері працює, для неї це буде якесь чорті що, навіщо це було взагалі робити і хто це буде носити? Та ніхто, <laughs> ніхто це не буде носити, але це робиться якраз для людей в сфері, яким дуже не вистачає ось цього нового, ось цього вау-ефекту, тому що переважно те, як ми одягаємося, це все зрозуміло, це все носибельно, не для того, щоб будоражити якісь, да, там внутрішні емоції, процеси від моди переважно. І тому дуже приємно бачити, коли колеги по цеху, да, там ті самі стилісти чи дизайнери, роблять якісь сміливі кроки, пропонують сміливі рішення. І тому я пропоную вам ось погратися в моду, бути менш серйозними і отримувати позитивні емоції, позитивні враження від власного стилю. На цьому все. Це таке відео, в принципі, яке не мало на меті дати вам якусь практичну пораду. Воно було скоріше таким суб'єктивним, присвячено якимось моїм роздумам останніх декількох днів. Якщо вам дане відео і мої такі думки на тему стилю персонального моди, вони вам відгукуються, поділіться, будь ласка, своїми теж думками на рахунок цього в коментарях. Я буду дуже рада щось від вас також дізнатися, якісь ваші думки на цю тему. На цьому ж все. Дякую вам дуже за увагу, дякую вам за цей перегляд. Якщо це відео було вам цікавим, поставте йому, будь ласка, вподобайку. І гарного вам дня, чудового вам настрою і, звісно ж, натхнення при створенні власних стильних образів і задоволення. Все, всім па-па, до зустрічі в новому відео.